Але не минуло й трьох хвилин, як лідер атак збірної Іспанії Алонсо відновлює рівновагу один один. Цей рахунок не змінюється до кінця матчу. Гра між командою Іраку і чемпіоном Олімпіади сімдесят шість збірної Німецької Демократичної Республіки пройшла у повній суперечності з логікою і футбольною статистикою. Справа в тому, що гравці Іраку били по воротах суперника сімнадцять разів, і всі їхні удари, як і цей з найвигіднішого становища, не досягали мети. На рахунку німецької команди тільки шість ударів. Тільки шість. А вже на двадцять другій хвилині гри на табло чотири нуль на користь збірної Німецької Демократичної Республіки.
Wer bietet sich an? Kein Abseits, Behringer und eine gute Position, aber aus dieser guten Position muss man natürlich mehr machen.
Tässä käy juuri näin. Tämä Seiska on heillä erikoismies näissä vapaapotkuissa ja teki jopa.
¡Gol de Irak! ¡Gol de Irak! Exactamente en el minuto número treinta con cincuenta y dos segundos, Irak anota el tercer gol.
Тренер команди Іраку Ясам Хубі. Пенальті, призначене на початку гри, було тим психологічним ударом, який призвів до такої поразки.
طبعا المباراة بصورة عامة اللي خضناها كانت مثيرة وممسك هي تجربة جيدة للفريق العراقي أنه يظهر على الساحة الدولية ويتنافس في هذا المجال مع دول قوية تسبقه بالخبرة والتجربة.
І все ж у цьому турнірі ми здобули дуже цінний досвід, який допоможе в майбутньому на рівних грати з кращими європейськими командами.
Erst äußern, dass wir unser Nahziel, das Halbfinale erreicht zu haben, erfüllt haben und äh, auf den Frage direkt einzugehen, so würde ich sagen, bis zum vier zu null war Konzentration in der Mannschaft.
Тренер німецької збірної Рудольф Краузе. Ми досягли найближчої цілі і вийшли до півфіналу. Ми знаємо нашого майбутнього суперника. Це команда Радянського Союзу. Ось чому в матчі з Іраком кожен з наших футболістів намагався показати все, на що він здатний.
Два тижні олімпійський вогонь палав у Києві. О, спорт! Несеш ти світу мир, ти світу несеш весну, добру дружбу несеш ти, спорт, для всіх народів.